Просто це ніколи не мало жодного сенсу. Колись у мене з'явилися навички критичного мислення, я почав ставити запитання, а відповідей не було. Крім того, мені казали, що ви просто повинні мати в собі віру. Але, як виявилося, мало тільки вірити.
Що ж, варто відмітити, що ми ніколи не знайдемо відповіді на всі питання, бо ми обмежені в знаннях та часі, але при цьому у нас є достатньо відповідей, щоб знати, що Бог існує. Ця людина згадала критичне мислення. Що ж, давайте поговоримо про мислення взагалі. Проблема в тому, що якби атеїзм був би істиною, у нас не було б навіть здатності міркувати. Тому що якщо ми всього лише живі роботи, ми не міркуємо, а просто реагуємо. Один з еволюціоністів усвідомив проблему з цим світоглядом. Джон Холдейн виразив її так: якщо мої розумові процеси повністю зумовлені поведінкою атомів мого ж мозку, у мене немає підстав довіряти своїм думкам. І відповідно у мене немає підстав вважати мій розум таким, який складається з атомів. Тобто, якщо ваші думки повністю зумовлені нераціональними законами фізики, я хотів би запитати атеїста, тоді і ця ваша думка теж зумовлена таким же чином, і всі ваші думки загалом про атеїзм. Так чому ми маємо вірити у якусь із них? Ваш атеїзм – це не ваш розумний висновок, а просто реакція, обумовлена законами природи. В такому разі критичне мислення взагалі неможливе, бо справжнього мислення взагалі не існує.